Доброго вечора. В ефірі Коломия online з розповіддю про осінні настрої коломиян у всесвітній мережі інтернету. Розпочинаємо цьоготижневий випуск із одвічної та безкомпромісної війни чиновників та громадян. Про один із таких випадків розповіла Ярослава Ткачук. Багато наших справ вирішуються в кабінетах чиновників, пише вона, де ми продовжуємо стикатися з відвертою зверхністю та зневагою. Тому лад і безлад починається від найменшого паршивенького чиновника, який зневажає людину, закон та конституцію. Мала нагоду у цьому переконатися сьогодні в одному з коломийських соціальних закладів. Зважте, ці наші чиновники, які ходять до церкви, одягають вишиванку, співають гімн з рукою на серці, а людей оцінюють тільки за посадою, гаманцем та нахабним виглядом. Проста людина, з лона якої і вийшло все це соціальне бюрократичне канцелярство, залишається осторонь уваги, поваги та допомоги. У мене вирішилося все добре, але не тому, що я людина, а тому, що поки що при посаді. Прикро, написала пані Слава. Віктор Познік зауважує, що чиновники ці свої, не чужі. І погоджується з тим і Олег Попик. Він пише, що в багатьох ситуаціях українці не відчувають родства, братерства до інших українців. Сама ж пані Слава не схильна песимізувати і хоча вважає, що цей ген у нас занедбано, але не безнадійно. Дуже багато уваги коломияни продовжують приділяти фонтану. Цього тижня користувачі Фейсбуку оприлюднили ряд відео, де люди буквально купаються у фонтані. Спочатку це був якийсь безхатько, який прав свої речі в фонтані, потім був веселий хлопчина серед білого дня і дівчина із нічною фотосесією у фонтані. Все це і вилилося у дискусію довкола того, чи можна купатися в фонтані чи ні. Олександр Захарія підтримує фонтанне купання. В Європах, пише він, нікого таке не шокує. Часто бачив, чому тут такий накал. І не розумію, як можна вивести фонтан із ладу, купаючись у ньому, питає чоловік. Підтримує таку думку і Надія Лапчинська. Вона пише, що людей у більшості європейських країн закликають у спекотні дні купатись. А ми що, гірші, питає пані Надія. Цю думку розділяє і Назар Фомченко.
Коломияни, молоді люди купаються в фонтанах в Парижі, в Римі, в Барселоні і в Берліні. Це не так страшно, хоча й не повинно стати загальним трендом. Приймати ванну краще все ж таки вдома, написав він. Інший табір коломиян категорично проти такого фонтанного купання. Його представник Роман Дайціїв пише таке. В нашому фонтані багато форсунок та підводних ліхтарів, які легко зіпсувати. Вода в фонтані технічна і не призначена для купання. Про заклики до купання в фонтанах у Європі не зовсім правда, пише він. Можу скинути фото із забороною пити воду з фонтану, купатися в ньому чи на доказ цього. Пан Роман продовжує, що треба вміти поважати не тільки свої захцянки, але й інших мешканців міста, туристів та, зрештою, тих, хто зробив цей фонтан. І буде після ваших купань міняти форсунки, ремонтувати освітлення та чистити воду. Ну і на закінчення пан Роман каже, перед тим, як лізти в фонтан, варто подумати, скільки буде коштувати лікування інфекційних захворювань, набутих в непризначеній для купання воді. Ось такі дискусії, але, власне, на завершення приведемо думку Тараса Маркевича, який написав, що, можливо, через такі дискусії, часом гарячі, наша влада зглянеться над нами і побудує басейн, який, власне, і буде призначений для купання. Продовжуємо наш випуск застереженням. Віталій Перейма виклав фото вулиці Карпатської, де повністю відкриті люки ливневої каналізації. Хто має будь-які колеса, вважайте, якщо будете їхати по вулиці Карпатській, написав він. Марія Чорна додала, що вважати потрібно не тільки тим, хто має колеса. Туди ж можуть потрапити не тільки колеса, але й діти, не дай Боже. А от Андрій Соболевський вважає, що за ці ями давно забули, і поки хтось собі шию не вкрутить, ніхто нічого не відремонтує, написав чоловік. Ми ж закликаємо тих, хто за ці люки відповідає, не допустити цього і все-таки ставитись до своїх обов'язків відповідально. Тепер про ювілеї. Цього року Україна та й Коломия святкувала 160-річчя від дня народження Івана Франка. Були різні заходи, урочистості з гарними промовами і словами. А от з ділами у нас не так добре. На це звернув увагу Василь Бабенюк і продемонстрував фото пам'ятника Івана Франку, який вже помалу починає руйнуватися і розвалюватися. Якби поет прокинувся, то облущився б від сорому, як його вшанували у Коломиї, написав пан Василь.
Ну і на закінчення про головну подію минулого тижня – першовересневі лінійки у школах. Олег Попик запитує: люди, хто жив за кордоном, розкажіть, в Європі та Америці є такі лінійки у перший день навчання в школі? Цікаво, як у більш цивілізованому світі. Олександр Маруневич написав, що в Ізраїлі вони є. Є також і оплата за учня в школі, це 600-800 шекелів на рік, пише він. Але ці гроші йдуть не на ремонт, не на подарунки, а на екскурсії. І, власне, на екскурсію за погану поведінку учня можуть не взяти. В такому випадку гроші повертають батькам, а для дитини це ганьба. А от в Італії ні лінійки, ні грошей на школу нема. Про це пише Мар'яна Мельничук. Немає не тільки лінійки, немає і 1 вересня, підтверджує Олена Качуровська. Цього року діти йдуть до школи 12 вересня, в понеділок. Діти одягнені в зручну буденну одежу, а про квіти і немає мови. Про те, що почався навчальний рік, замітно по пробках на дорогах, бо діти до школи не ходять, а їх возять батьки. На сьогодні все. Бувайте!